Привіт усім! В цій серії відео я буду виживати, починаючи з одного блоку бедроку. Кожен випуск я ставлю собі ряд цілей, котрі ми повинні виконати понад усе. З плином часу наші можливості і острів буде невпинно розширюватись. Ми вже змогли досягти прогресу, але далі буде ще більше. Пропоную і вам доєднатись до цієї пригоди. В минулому випуску, як я сподіваюся, ви пам'ятаєте, ми досягли неабиякого прогресу. Ми побудували ферму мобів, ферму їжі, так і, звісно, нашу домівку. А ще в нас тепер є нескінченний запас дров, і ми вперше помандрували по пеклу. Але, незважаючи на це, ми досі дуже сильно обмежені в ресурсах. А який найкращий спосіб дістати велику кількість ресурсів? Так, звісно, це ж торгівля. І, згадуючи минулий випуск, я гадаю, що в мене буде тут успіх. Отже, якщо хтось ще не зрозумів, метою на цей випуск буде будування хабу з мешканцями основних професій. А саме, я хочу здобути мешканців з усіма основними книжками. Це ефективність 5, фортуна, шовковий дотик, усі види захисту, нескінченність, лутинг, м'яке падіння і, звісно ж, ремонт. Далі мені ще треба буде декілька мешканців-фермерів для легшого доступу до емеральдів і по декілька одиниць кожного залишившогося різновиду. Ну і звісно, треба зробити все максимально можливо красиво. Перше чергове, що нам треба зробити, це, звісно, звідкилясь дістати мешканців. Я думаю, легко буде здогадатись, звідки я їх дістану. На щастя, ми вже побудували ось таку гарну ферму мобів, яка і буде нашим донором для зомбі. Але для початку треба підготувати усе, що нам потрібно буде для перетворення їх на сильних та здорових мешканців. Головна річ, яка нам потрібна, це золоті яблука. Так як в нас немає дубів і вибити яблука з дерев ми поки що не можемо, єдиний спосіб їх дістати – це чарівні скриньки з лутом в далеких свинячих базах. Коротше кажучи, ми можемо залутати їх в бастіонах з піглінами. Там, хоч і невеликий, але шанс все ж таки є. Гаразд, ближче до справи. Хапаймо їжу і в дорогу до бастіону. Якраз перший до нас дуже близько в пеклі. Ну що ж, в путь в дорогу. Так, наскільки я пам'ятаю, перший бастіон в нас має бути десь зовсім поруч і, мабуть, десь в цій стороні. Або ні. Так, точно, десь тут. Десь тут зовсім поруч, якщо я правильно пам'ятаю, праворуч. Так? Так, ось він. Ну що ж, полетіли. О! Головне пам'ятати, що усе, що нам потрібно, це один, ну може декілька золотих яблук.
Третю. О, є. Не так і довго ми шукали на перше яблучко. Ну а далі я маю втрутитись. Так, мені досить пощастило, і я знайшов перше яблучко в перших же скриньках, але те, що було далі, удачею назвати дуже складно. По-перше, цей бастіон виявився дуже маленьким. Ну, або я не знайшов більше нічого, що теж може бути. Після цього я вирушив на пошуки другого бастіону і, до речі, знайшов я його майже одразу. Але скринька за скринькою, моя впевненість в тому, що я швидко знайду друге яблуко, все зменшувалась. Через деякий час я залутав увесь другий бастіон і вирішив знайти ще один до того, як в мене кінчиться їжа. І ось через хвилин 30 пошуків я нарешті його знайшов. Він виявився величезним. Я вже був впевнений, що знайду останнє яблучко там. Але, залутавши більшу кількість скриньок, а може й усі, золотого яблука я так і не знайшов. Але це не найгірше, бо коли я вже думав вибиратись звідси і йти додому, сталося це. Лайно. Так, я помер і втратив усі свої речі, і ті, що щойно знайшов. А знайшов я багатенько добрих речей. Дуже шкода, але повернутись туди за речами я так і не зміг. Добре, що в мене є деякий запас у скриньці краю, і дуже добре, що я виклав туди яблучко. Але воно в мене все ще тільки одне, тож дайте мені хвилиночку, я зберуся, бігаю до краю, візьму собі ще одну елітру і підемо ще раз до пекла. Але на цей раз, я гадаю, треба трішечки краще підготуватись. Що ж, я маю сказати, що непогано є лут тут. Після цього я до кінця облутав це місто краю, надягнув кращі обладунки з тих, що я знайшов, і вирушив додому. Так, ну що ж, ми знову зібрали деякі речі, знайшли елітру і я гадаю, все, що нам залишається, це зібрати трішечки їжі, та можна і повертатись до пекла. На цей раз, я гадаю, я собі <laughs> зроблю не моркву, а якісь батони, бо хліб буде краще мені восповнювати здоров'я, аніж звичайна морква. О, ми трішки зібрались, сподіваюсь, що цієї кількості ресурсів нам має вистачити. В нас є їжі вдосталь, в нас є стріли, в нас є дерево, ну і повний сет броні. Тож, погнали. Першочергово я піду на місце своєї загибелі, бо там можуть бути ще мої речі. І я приблизно пам'ятаю, де воно.
Так. Біжимо, біжимо, біжимо. Поки я мандрував тут, намагався знайти бастіон, намагався знайти свої речі. Я, звісно ж, загубився, нічого не знайшов. Але я знайшов ось тут такий портал зруйнований. І тут також можуть бути яблучка. І я дуже сподіваюся, що ось в цьому сундуці я його знайду. Звісно ж, ні. Після цього порталу я знов вирушив на пошуки бастіону. Знову майже одразу я його знайшов. І знову повний рішучості я пішов його досліджувати. В ньому був дуже непоганий лут, але все одно без тієї однієї речі, яка нам потрібна. Я вирушив на пошуки наступного бастіону, проблукав в пеклі ще приблизно 2 години і більше навіть бастіона не знайшов. Тож я вирішив перейти до плану Б. Тож, в чому полягає сутність плану Б? Так як нам пощастило, і в першому ж бастіоні, майже в першій же скриньці, ми знайшли золоте яблучко, ми можемо його використати для того, щоб зробити собі джерело нескінченних золотих яблучок. Як ми це зробимо? Все просто. Для цього нам треба перетворити одного зомбі на мешканця і зробити його фермером, бо фермери на другому рівні починають торгувати звичайними яблучками, а джерело золота знайти для нас ніякої проблеми не зіставить. Тож пропоную піти перевірити, чи є в цій мішаніні зомбі-мешканець. Ну я не чую, тож пропоную швиденько їх всіх вбити і чекати на зомбі-мешканця. Сокира. <gasps> Картопелька! Картопелька моя рідненька! Як я довго на тебе чекав, картопелька. Смакота. О, так. Чувак, тебе треба якось дістати звідти. Так, чувак. Ти маєш жити. Тепер, коли в нас є зомбі-мешканець, нам треба дочекатись на відьму. Бо відьма може жбурнути в нас зіллям слабкості і ненароком потрапити по зомбі-мешканцю. А ми йому дамо яблучко, і він стане сильним мешканцем.
A few moments later.
Так. Нарешті з'явилась відьма. І тепер, що треба зробити, це якимось чином змусити її кинути в нас зіллям. Ну давай. Ну давай слабкість. Так, є слабкість, є слабкість. А на тобі немає слабкості, от лайно. Закидуй слабкість.
Так, є слабкість. Yes! Так, пані відьмо, будь ласка, помирай. Так, ти тут перетворюйся, а я поки піду підготую для тебе робоче місце. <gasps> Ну, привіт. Що ж, вітаю в нашому світі. Тепер ти будеш фермером. Зачекай хвилинку, я зараз повернусь. Ну що ж, хлопче, давай торгувати. <gasps> Є яблучка. Ну все, друже, тепер в тебе буде багато друзів. Ну а далі все досить просто. Я пішов до пекла, добув ресурсів на зілля слабкості, зробив зілля слабкості, зробив яблучок золотих, потім ще трішечки почекав на іншого зомбі-мешканця, ну і перетворив його на звичайного мешканця, ледь не вбив їх кріпером, і ось настав час займатися їх розведенням. Для того, щоб суттєво примножити кількість мешканців, я планую побудувати звичайний розмножувач. Суть в тому, що ми тримаємо двох мешканців, один з яких є фермером, запертим, і ставимо як мінімум три ліжка в їх зоні видимості, але в недосяжності. Вони будуть бачити, що ліжок більше, аніж їх, розмножуватись, а діти, намагаючись потрапити в спальню, будуть падати в потік води. І ми будемо їх красти. Необхідні ресурси я вже зібрав, тож ходімо будувати. Будь ласка, тільки не робіть так в реальному житті. Стоп, я маю ще дещо розповісти. Поки я збирав ресурси, я вирішив до бастіону, щоб накопати чорного камню. І що я там знайшов в сундуці, котрий я прогавив? Так, це, звісно, золоте яблучко. Виходить, що я тупо витратив декілька годин на марні пошуки, коли воно було так близько. Да. Гаразд, тепер ходімо будувати розмножувач. Будівництво, як і зазвичай, почалося з будування платформи. І також, як і зазвичай, я буду намагатись зробити його якнайкрасивішим. Тож, мені треба трішки часу, а це означає, що зараз буде таймлапс.
Що ж, тепер ми можемо перейти і до роботи над самим трейдинг-холом. Але є одне але. Поки я будував розмножувач, з'явився один дуже кровожерливий зомбі, який прийшов і зіжрав мізки моїх мешканців. Дуже неприємно вийшло, тож дайте мені хвилинку, я знов зроблю собі двох мешканців і нарешті можна буде заселити їх в наш розмножувач. Тож, розмножувач тепер має працювати і, сподіваюсь, все буде добре. А поки він буде працювати, ми маємо змогу зібрати ресурси для необхідних робочих станцій. І нарешті почати будувати наш супербазар. Нам знадобиться 8 кафедр, 4 компостера, і ще по 2 печі, коптильні, столи картографа, зілляварок, бочок, столів, лучників, казанів, камнерізів, ткацьких столів, столів зброярів та точильних камнів. На щастя, усі необхідні ресурси в мене є, тож залишилось тільки скрафтити все. На жаль, в мене зараз не вистачає ресурсів для пічки та столу картографа, та ми обов'язково зробимо їх пізніше. Ну ось ми і зібрали все, що хотіли, і настав час будувати будівлю для нашого базару. Я гадаю, що я її зроблю в протилежній стороні від нашого розмножувача, тож ходімо будувати платформу в цю сторону. Основу збудовано, тож настав час будувати сам хол. Я зроблю його у декілька поверхів з обширним простором посередині, а мешканці будуть стояти біля стінок. Також я не буду додавати можливість нескінченно заражувати та лікувати мешканців, бо, на мою думку, для нас в цьому немає сенсу. Будування займе деякий час, тож знову пропоную вам подивитись таймлапс.
Тепер, коли основу будівлі зроблено, настав час перевозити мешканців. Спочатку я зроблю собі 4 фермерів, щоб в мене була можливість діставати емеральди, а потім займемось залишившимися. Ну що ж, перші 4 мешканці готові, тепер можна приступати й до інших. Я гадаю, що демонстрація транспортування та вибивання потрібних трейдів займе занадто багато часу, а цікавого в перевезенні мешканців на човнах небагато.
Boring.
А ще менше цікавого в постійному руйнуванні та постановці одного блоку. Тож я залишу це за кадром. Скажу лише одне. Ось таку кількість робочих станцій мені довелось поставити та зруйнувати для того, щоб вибити усі потрібні трейди. Ну, нарешті я закінчив з цим холом. В нас тут є усі необхідні нам на даний час мешканці, є купа бібліотекарів з різними книжками з зачаруванням, є також лучники, ну і так далі. А найголовніше це те, що в нас є мешканці з їжею, у котрих ми з часом зможемо купляти золоту моркву. А це означає, що усі цілі на цей епізод виконано, і настав час нам насолодитись виконаною роботою. А я буду з вами прощатись. Залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і усім пока!